У мене сімейне життя не склалося. Коли донечці Уляні виповнилося два рочки, мій чоловік Федір трагічно загинув. Дівчинка просто копія свого батька. Така ж форма обличчя, губи, очі, ніс. Коли я дивилася на Улянку, здавалося, що на мене дивиться сам покійний чоловік. Минуло чотири роки. Якось у мої двері постукали. На порозі стояла молода жінка. Вона, переминаючись з ноги на ногу, сказала: «Добрий день. Ви мене не знаєте, але мені потрібно сповістити вам важливу новину, яка вас, напевно, шокує. Але не лякайтеся, бо я скажу правду». Я впустила незнайомку до квартири, пригостила її чаєм. Її звали Тетяна. Вона почала свій монолог з показу світлини, на якій була маленька дівчинка. «Це моя донька Рита. Ми з вами народжували в одному пологовому будинку в один і той самий час. Акушерка, яка приймала наших доньок, зараз невиліковно хвора. Пропонуєте їй допомогти?» Зробила я поспішні висновки. Ні, дослухайте, прошу. Вона тоді у пологовому будинку переплутала наших дітей, була втомлена. Пізніше зрозуміла свою помилку та боялася комусь щось сказати. З цим гріхом вона жила шість років, і лише нещодавно вона відшукала мене та у всьому зізналась. Я спочатку не вірила всій цій маячні, але Тетяна говорила щиро, і вона викликала до себе довіру. Потім запропонувала зробити аналіз Д Н К нашим дітям. Я подумала і погодилась. Скоро прийшли результати, і вони таки підтвердили, що Уляна – донька Тетяни, а Рита – моя донька. Ми не знали з Тетяною, що робити в такій ситуації, були розгубленими і схвильованими. Я дивилася на Риту. Її риси були мені знайомими, тому я сказала Тетяні: «Рита так схожа на мого покійного чоловіка». Я показала світлину Тетяні. Вона взяла її до рук і зойкнула. «Федір? Господи, вибач, він ж і є батько Рити». Після цього ми з нею тиждень не бачились. Але врешті я запропонувала їй зустрітися. Ми забули про те, що кохали одного чоловіка заради наших донечок, які виявились зведеними сестрами. Тепер Тетяна – моя найкраща подруга, а наші діти – сестрички не розлий вода. І колись ми обов'язково розповімо їм історію цієї дружби.